Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 31. Знайшлися і загубилися знову. А тепер вернімося до Тома і Беккі, яких ми залишили на прогулянці за містом. Разом з усіма вони блукали темними лабіринтами печери, оглядаючи вже знайомі їм дива, що мали аж надто пишні назви, як от зала, собор, палац Аладдіна тощо. Потім дітвора завела бавитися в хованки, і Том з Беккі завзято пристали до тієї веселої гри і ганяли з іншими, аж поки це їм трохи набридло. Тоді вони побрели вниз похилою звивистою галереєю, тримаючи свічки високо перед собою і вдивляючись у плутанину виписаних кіптявою імен, дат, адрес і гасел, якими були помережені кам'яні стіни. Ідучи все далі і розмовляючи, вони самі не помітили, як опинилися в такій віддаленій частині печери, де вже не було тих написів на стінах. Тоді вони вивели кіптявою на кам'яному виступі свої імена і рушили далі. Невдовзі вони натрапили на місце, де маленький струмочок, спадаючи зі скелі, залишав вапняковий осад, що протягом довгих віків утворив непорушну кам'яну Ніагару, блискучу і прозору, наче мереживо. Щуплявий Том протиснувся за той водоспад і на втіху Беккі освітив його ззаду. Виявилося, що кам'яна заслона приховує такі собі природні сходи, затиснуті між двома кам'яними стінами, і в Тома враз прокинулися чистолюбні поривання дослідника. Беккі відгукнулася на його поклик і, залишивши на стіні кіптявий знак, щоб керуватися ним, коли повертатимуться, обоє пустилися досліджувати той коридор. Вони раз у раз повертали то туди, то сюди, забиваючись усе далі в потаємні глибини печери. Потім залишили на стіні ще один знак і звернули в бічний перехід у пошуках нових див, про які було б цікаво розповісти там, на горі. В одному місці вони натрапили на величезну порожнину, де згори звисало безліч сталактитів завдовжки і завтовшки, як людська нога. Том і Беккі, здивовані і захоплені, обійшли ту підземну залу, а тоді рушили одним із численних коридорів, що виходили з неї. Він скоро привів їх до чарівного джерельця, дно якого було вимощено іскристими, мов іній кристалами. Джерельце пробивалося якраз посередині іншої просторої порожнини, де стіни підпирали безліч химерних колон, що їх утворили великі сталактити і сталагміти, з'єднавшись між собою там, де століттями зі стелі безнастанно капала вода. Під склепінням, щепившись у величезні клубки, чи не по тисячі в кожному, висіли кажани. Сполохані світлом, сотні тих створінь шугнули Вниз і з пронизливим виском почали люто налітати на свічки. Том знав поведінку кажанів і розумів, чим загрожують такі їхні напади. Отож він схопив Беккі за руку і потягнув у найближчий перехід. І то дуже вчасно, бо останньої миті один із кажанів устиг загасити крилом свічку, що була в руці у Беккі. Кажани ще довго гналися за ними, але діти щоразу, як траплявся бічний коридор, пірнали в нього і врешті втекли таки від тих небезпечних тварюк. Невдовзі Том знайшов підземне озеро, таке велике, що його тьмяні обриси зникали далеко в темряві. Хлопцеві захотілося оглянути береги озера, але він подумав, що краще буде перед тим трохи посидіти і відпочити. І лише тепер, серед гнітючого безгоміння, холодна рука страху вперше стиснула дитячі душі.
Слухай,
Мовила Беккі.
я й не помітила, але, здається, ми давно вже не чуємо ніяких голосів.
А ти подумай, Беккі, як ми глибоко під ними, та й хто знає, як далеко, чи то на північ, чи на південь, чи ще куди там. Отож і не можемо їх тут почути. Беккі ще дужче занепокоїлась.
А цікаво, скільки вже часу ми тут, унизу, Томе? Мабуть, треба й повертатися.
А тож, таки треба, певно, що треба.
А ти знайдеш дорогу назад, Томе? Тут усе так заплутано, що й не знаю.
Та дорогу я, мабуть, знайшов би, але ж оті кажани, якщо вони загасять обидві наші свічки, то буде лихо. Спробуємо піти іншою дорогою, щоб не проходити через ту печеру.
Гаразд, гляди тільки, щоб ми не заблудили. Це було б жахливо.
Беккі аж здригнулася, уявивши таке лихо. Вони рушили якимсь коридором і довго йшли мовчки, заглядаючи в кожне нове відгалуження. Чи не проходили вони тут раніше, але ніяких знайомих місць не траплялося. Щоразу, як Том отак видивлявся, Беккі пильно стежила за його обличчям, шукаючи обнадійливих ознак, і Том бадьоро казав: «Нічого, усе гаразд, це ще не те, але ми от-от вийдемо куди треба». За кожною новою невдачею хлопець і сам дедалі менше вірив у це і зрештою почав повертати в бічні переходи просто навмання з відчайдушною надією врешті натрапити на правильну дорогу. Він і далі повторював усе гаразд, але свинцевий тягар страху так гнітив йому серце, що ці слова втрачали свій сенс. І, здавалося, він казав «усе пропало». Беккі перелякано тулилася до нього, щосили намагаючись стримувати сльози, але вони все одно текли з очей. Нарешті вона сказала.
Ой, Томе, дарма що там кажани, давай повернемося тією дорогою, бо, здається, ми дедалі більше заплутуємось.
Том зупинився. «Послухай», – мовив він. Глибока тиша, така глибока, що було виразно чути, як вони дихають. Том крикнув. Його крик луною покотився порожніми коридорами і завмер удалині ледь чутним гуком, що звучав, як чийсь глузливий сміх.
Не треба, Томе, це так страшно.
Сказала Беккі. «Страшно, але треба, Беккі, а може вони нас почують, розумієш?» І він знову закричав. Це «а може» було ще страшніше, ніж отой моторошний сміх, така в ньому звучала гірка безнадія. Діти принишкли і прислухалися, але марно. Одразу ж після цього Том повернув назад і наддав ходи. Та дуже скоро з його невпевненої поведінки Беккі зробила ще одне жахливе відкриття. Він не міг знайти і тієї дороги, якою вони щойно йшли.
Ой, Томе, ти не залишав за собою знаків.
«Який же я дурень, Беккі, який дурень! Я зовсім не подумав, що ми можемо повернути назад. Ні, я таки не знайду тієї дороги, геть заплутався».
Томе, Томе, тепер ми пропали, пропали. Нам уже ніколи не вибратись із цього жахливого підземелля. І навіщо ми відбилися від інших?
Беккі впала додолу і так гірко заридала, аж Том злякався, щоб вона не вмерла чи не збожеволіла. Він сів поруч і обійняв дівчинку, а вона сховала обличчя в нього на грудях, пригорнулася до нього і почала виливати свої страхи та марні жалі, що їх далека луна обертала на глузливий сміх. Том умовляв її заспокоїтись і не втрачати надії, та вона казала, що не може. Тоді він став гірко картати і лаяти себе за те, що затяг її в таку біду, і це справило якнайкращий вплив. Беккі сказала, що візьме себе в руки, що підведеться і піде з ним куди завгодно, аби тільки він так не карався. Вона ж, мовляв, і сама винна не менше за нього. Вони знов рушили далі, самі не знаючи куди, просто навмання, бо нічого іншого їм і не залишалося, як іти та йти. На якийсь недовгий час у них зажевріла надія, хоч ніщо її не живило. Просто надіям властиво від природи відроджуватись у юних душах, ще не звиклих до життєвих знегод. Невдовзі Том забрав у Беккі свічку і задув її. Багато про що свідчила ця ощадливість. Слова були зайві. Беккі і так зрозуміла, що це означає, і її надія знову згасла. Вона знала, у Тома в кишенях була ще ціла свічка і 3 чи 4 недогарки. А проте доводилось заощаджувати. Поступово далася взнаки й у Тома. Діти намагалися не зважати на неї, їм страшно було навіть подумати про те, щоб сісти, перепочити, коли дорогою була кожна хвилина. Ідучи вперед, нехай і навмання, вони принаймні кудись посувалися і могли ще втрапити на дорогу назад.
А сидіти на місці означало здатися на ласку смерті і наблизити її прихід. Урешті тендітні ноженята Беккі перестали їй коритися, і вона знеможено сіла на долівці. Том примостився поруч, і вони почали згадувати рідні домівки, родичів і друзів, м'які постелі, а над усе світло. Беккі знову заплакала, Том силкувався придумати щось утішне, але він уже стільки разів повторював усі ті слова, що вони зовсім затерлися і звучали гіркою насмішкою. Тим часом утома здолала Беккі, і дівчинка заснула. Томові аж на душі полегшало. Він сидів, дивлячись на її змарніле личко, і бачив, як від приємних сновидінь воно вияснюється і прибирає звичайного вигляду. А невдовзі уста Беккі ворухнула усмішка, та так на них і лишилася. Безтурботний вираз її личка заспокійливо вплинув і на Тома, трохи підніс його дух, і він поринув у примарні спогади про минулі дні. А поки він отак блукав думками десь далеко, Беккі прокинулась і тихенько засміялася, але той сміх миттю завмер на її устах, і з них вихопився стогін.
Ой, як я тільки могла заснути. Краще б мені вже й не прокидатися. Ніколи, ніколи. Та ні, ні, Томе, не дивись на мене так. Я такого вже не казатиму.
Це добре, що ти поспала, Беккі. Тепер ти трохи відпочила, і ми з тобою знайдемо дорогу назад.
Спробуємо, Томе, але я бачила у сні таку прекрасну країну. Мабуть, туди нам і лежить дорога.
Хто зна, а може й ні. Не журися, Беккі, і ходімо шукати далі. Вони підвелися і рука в руку побрели вперед, ні на що вже не сподіваючись. Потім спробували визначити, скільки часу пробули в печері. Їм здавалося, що минули вже довгі дні, а то й тижні, тоді як насправді такого бути не могло, бо їхні свічки ще не догоріли. Потім вони довго, а як довго і самі не знали, ішли мовчки, аж поки Том сказав, що треба ступати тихіше і дослухатися, чи не капає десь вода, їм потрібно знайти джерело. Досить скоро вони натрапили на нього, і Том вирішив, що час уже знов перепочити. Вони мало з ніг не падали від утоми, проте Беккі сказала, що вона могла б пройти ще трохи, і здивувалася, коли Том не погодився. Вона не розуміла чому, тож вони сіли, і Том приліпив глиною свічку до кам'яної стіни навпроти них. Обоє поринули в задуму і знов надовго замовкли. Нарешті Беккі озвалася.
Томе, я так хочу їсти.
Том дістав щось із кишені. «Пам'ятаєш, що це?» – запитав він. Беккі ледь помітно всміхнулася.
Наш весільний пиріг, Томе.
Еге ж, і добре, якби він був завбільшки, як барильце, бо це все, що ми маємо.
Я сховала його, коли снідали в лісі, і хотіла покласти на ніч під подушку, як ото роблять дорослі дівчата, щоб мені приснився ти. А тепер це буде наш...
Вона не доказала. Том розділив той шматок на двох, і Беккі з апетитом з'їла свою половину, а сам він відламав від своєї лише маленький кусничок. Холодної води, щоб запити трапезу, було скільки завгодно. Через деякий час Беккі запропонувала рушати далі. Том трохи помовчав, а відтак озвався. «Беккі, ти зможеш витримати, якщо я тобі щось скажу?» Беккі зблідла, проте відповіла, що, мабуть, зможе. «То от, Беккі, нам треба залишитися тут, біля питної води, бо це наш останній недогарок». Беккі дала волю сльозам. Том як тільки міг заспокоював її, але це мало помагало. Нарешті Беккі мовила.
Томе,
«Що, Беккі?»
вони ж спохопляться, що нас немає, і підуть на пошуки.
«Ну, звісно, що підуть. А як же?»
Може, вони вже нас шукають, Томе?
«А чого ж? Може, і шукають. Гадаю, що таки шукають.
Коли вони помітять, що ми відбилися, га, Томе?
Мабуть, на поромі, коли зберуться їхати назад.
Але ж, Томе, може, тоді вже буде темно, то хіба вони помітять?
Ну, не знаю. А як і ні, то твоя мама одразу ж здійме тривогу, тільки но всі повернуться». Переляк, що майнув на обличчі Беккі, ураз привів Тома до тями, і він зрозумів, що бовкнув не те. Беккі ж не чекали вдома того вечора. Обоє замовкли і сиділи в тужній задумі. Та за хвилину Беккі знов гірко заридала, і Томові стало ясно. Вона подумала про те саме, що й він. Адже може минути добра половина суботнього дня, перш ніж місіс Тетчер дізнається, що Беккі не ночувала в Гарперів. Діти прикипіли очима до маленького недогарка свічки і дивились, як він повільно і невблаганно тане. Ось уже залишилося якихось півдюйма гнотика, ось уже кволий язичок полум'я замихтів, пустив угору тонку струминку диму, на мить затримався на її вершечку, і все довкола поринуло в моторошний чорний морок. Скільки минуло часу, перш ніж Беккі поступово усвідомила, що плаче в Томових обіймах, ні вона, ні він сказати не могли. Знали тільки, що опам'яталися від дуже довгого сонного заціпеніння і знов опинились у болісній безвиході. Том вважав, що, мабуть, уже настала неділя, а може й понеділок. Він намагався втягти Беккі в розмову, але вона була зовсім пригнічена горем і втратила будь-яку надію на порятунок. Том сказав, що їх уже, певно, давно шукають, і, може, навіть десь близько. Ось він зараз погукає, то диви хто-небудь і озветься. Том гукнув, але далеке відлуння того погуку звучали так страхітливо, що більше він і не намагався.
Минали години, і бранцям печери знов почав дошкуляти голод. У Тома ще залишалася його пайка пирога, отож вони поділили її та з'їли. Одначе та крихта їжі, здавалося, ще дужче розпалила їхній голод. Зненацька Том сказав: «Тсс, ти чула?» Обоє затамували віддих і прислухалися. До них долинув звук, начебто схожий на ледь чутний людський голос. Том миттю гукнув і собі, а тоді, схопивши Беккі за руку, навпомацки рушив підземним коридором у той бік. Потім став і знову прислухався. І знову почув той звук, тепер уже ближче. «То вони!» – вигукнув він. «Ідуть сюди! Ходімо, Беккі, тепер усе буде добре!» Безмежна радість ущерть виповнила душі бранців, але посувалися вони повільно, бо в тих переходах під ногами часто траплялися ями, тож треба було стерегтися. Невдовзі Том із Беккі натрапили на таку яму і спинились. Вона могла мати 3 фути завглибшки, а могла мати і 100 футів. Та хоч так, хоч так, а переступити її було годі. Тоді Том ліг на живіт і скільки міг сягнув рукою вниз. Дна не було. Отже, їм не залишалось нічого іншого, як чекати, поки надійдуть шукачі. Вони пильно дослухались, але ті далекі поклики помітно тихшали, а хвилини за дві і зовсім завмерли. Яке гірке розчарування! Том кричав, аж поки захрип, та все було марно. Він запевняв Беккі, що тепер їх неодмінно знайдуть. Проте минула вічність тривожного чекання, а до них не долинуло вже ні звуку. Бідолахи навпомацки повернулись назад до джерела. Час тягнувся нестерпно повільно. Потім вони знов заснули і прокинулися дуже голодні, тяжко пригнічені горем. Том припустив, що вже, мабуть, вівторок. Раптом його осяйнула одна думка. Зовсім поруч відходило вбік кілька коридорів, то, певно, краще обстежити деякі з них, аніж нудитися отак, без діла, знемагаючи під незмірним тягарем часу. Том витяг із кишені клубок тонкої шворки для повітряного змія, прив'язав кінець до виступу скелі, і вони з Беккі рушили. Том попереду, розмотуючи на ходу шворку. Кроків за 20 коридор закінчився урвищем. Том став навколішки і намацав унизу стрімку кам'яну стіну, а тоді сягнув рукою як міг далеко за ріг скелі і вже потягся ще трохи далі праворуч, аж раптом, зовсім близько, менш як за 20 кроків попереду, з-за скелі висунулася чиясь рука зі свічкою. Том радісно закричав, та одразу за рукою з'явилась і вся постать, і то був індіанець Джо. Томові аж руки й ноги заклякли. Тож він не міг і поворухнутись. Та якою ж була його радість, коли наступної миті він побачив, що іспанець кинувся навтьоки і зник з очей. Хлопця здивувало, що індіанець Джо не впізнав його по голосу і не вбив за свідчення в суді. Мабуть, то луна так змінила його голос, подумав Том.
Певно, що луна. Від страху все його тіло отерпло, і він сказав собі, якщо в нього вистачить сили дістатись назад до джерела, він уже нікуди звідти і на крок не зрушить, аби лише не наразитися знов на індіанця Джо. Він і словом не обмовився Беккі про те, що побачив, а що закричав, то, мовляв, просто так, на щастя. Зрештою, голод і відчай переважили страх. Ще кілька довгих годин діти марно чекали біля джерела, потім знову заснули, а прокинувшись, відчули переміну. Тепер їх діймав такий лютий голод, що його не сила було й терпіти. Томові здавалося, що вже має бути середа, або четвер, або, може, навіть п'ятниця чи субота, а отже, їх уже давно перестали шукати, і він запропонував дослідити ще один коридор. Його не лякала вже ні небезпека зіткнутися з індіанцем Джо, ні будь-які інші страхіття. Але Беккі зовсім знесиліла, немов заціпеніла від розпуки, і годі було її розбуркати. Вона сказала, що чекатиме там, де вона є, аж поки помре, і це буде вже скоро. А Том, мовляв, нехай іде собі зі шворкою в той коридор, як хоче, і в неї тільки єдине прохання, щоб він частіше повертався і розмовляв з нею. А ще він мав пообіцяти бути поруч, коли надійде остання хвилина, і тримати її руку в своїй, аж поки буде по всьому. Відчуваючи в горлі тугий клубок, Том поцілував її і з удаваною впевненістю сказав, що таки сподівається або зустріти шукачів, або знайти вихід із печери, а тоді взявся за шворку, став на коліна і порачкував одним із бічних коридорів, ледь притомний від голоду, з лиховісним передчуттям неминучої загибелі.